Нарешті, друзі, нарешті ми отримали знову цю модельку. Це Corso Fisher, це просто хіт продаж. Но, але це вже йде оновлена моделька, 600 ватний двигун, 48 вольт, 20 ампер годин. Акумулятор йде літієвий, зйомний. Дивіться, це оновлена моделька, в ньому вже йде безключовий доступ. Просто прикладаєте ось так карточку, він включається. Ніяких ключиків, нічого немає. Максимальна швидкість на велосипеді йде 50 км, но з навантаженням десь 40-45 він поїде. Дивіться, на цій велосипеді є пас-асистент, він допоможе вам проїхати як можна більше розстояння. На одному запасі акумулятора ви проїдете 50-60 км. Є багажничок, повнорозмірні крила, амортизаційна вилочка в нас йде, протиударні колеса, рама 21 сталева. Ціна його буде 27 тисяч гривень. Відправляємо новою поштою накладним платежем на електромодельки. У нас йде безкоштовна доставочка, є гарантія. Звертайтесь, номер телефону є в опису під відео або в Директ.